Друзі, всім привіт! І з вами будинок іграшок. Ми сьогодні підготували сюрприз-сюрприз. ТОП 6 іграшок, із яких ти будеш в захваті.
На вулиці літо, співають пташки, тому саме час виходити на вулицю. Звісно, Roblox і Minecraft будуть сумувати, але як же ж без того, щоб вийти погратися на вулиці?
І саме тому ми підготували ТОП-6 іграшок, які можна взяти з собою на вулицю. Готовий? Тоді тисни лайк та сідай зручніше.
Ми починаємо. Пан Максим, пані Аріна, скажіть, будь ласка, без чого ви ніколи б в житті не вийшли на вулицю?
Ну, спочатку без телефона, без смаколиків, без навушників, без капібари з брелочком на сумці та без іграшок.
<laughs> Навіть так.
Без лабуби.
Без лабубу.
Без лабуби і без сумки такої модної.
Ага, клас. Цікаво, звісно. А я поділюсь, без чого б не вийшла ніколи я. Я б не вийшла без крану Dickie Toys на дистанційному керуванні. Я, звісно, жартую, але мені здається все-таки, що це ідеальна іграшка для того, щоб брати на вулицю. І подивіться, яка вона велика тільки.
Це суперова іграшка.
Давайте все-таки її розпакуємо і подивимось, наскільки вона велика.
Звичайно, давайте.
Смерть! Деталі!
А, його ще треба скласти. А. Зараз буде склейка, і ми зберемо його за одну секунду.
Звісно, з ним можна гратися і вдома, але ти тільки уяви, скільки всього можна побудувати на вулиці з ним.
Бачу, Макс у повному захваті, але я його прекрасно розумію.
Це копія будівельного крану. А в мене в руках ще є куля, якою можна ламати піщані замки своїх ворогів. А ще можна захоплювати предмети і перевозити їх з місця на місце. Доставка.
Доставка! Пригощайся!
Оу.
Керувати краном доволі легко, вийде у всіх, і кожен може спробувати роль будівельника.
Вау.
Але гарно провести час на вулиці можна і без крану. Наприклад, якщо у вас є собачка, то можна з нею прогулятись. А у вас є собака?
Так є.
І в мене є.
Як звати?
Лакуся.
Лакуся, мою звати Шері.
Скільки їм років?
Мої десь 4 годика вже почти буде.
Мої 5 місяців, вона ще маленька.
Ой, ті бозі.
А в тебе є собака?
У мене нема собаки, але нічого. Ну ми ж живемо в майбутньому, то що у всіх може бути робособака.
А зараз наша улюблена розпаковка. Давай, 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 давай. Є!
Тримай.
Клас!
О, гавкнула! Це як моя така вау, да?
О, в неї очі світяться зеленим.
Ого, так це ж робособака. Як ми її назвемо?
А нехай це зроблять наші глядачі. А як би ви назвали цю робособаку?
Ну так, не дивуйтесь, бо він не мов би справжній. Тільки подивіться, що він уміє.
Наш новий друг обожнює гратися з м'ячиком, а якщо у тебе кілька таких собак, то вони будуть гратися один з одним. Їм тільки потрібно батарейки та твоя справжня любов.
Ви тільки уявіть обличчя людей на вулиці, коли ви вийдете гуляти зі своїм робопесиком, і вони будуть дивитися і думати, майбутнє вже настало. І воно прекрасне.
А коли ти вже вигуляв свого робопса і побудував піщаний замок, то можна і зайнятися своєю справою. Наприклад, відкрити кав'ярню.
Так, давайте.
Тепер розпаковочка. Йо!
Вау!
Так, панянки, що замовити? Я можу вам дати каву, печиво, пончик та шоколадний макарончик.
Ну, напевно, ми просто зараз подивимось на цей прекрасний автомат. У нас тут є, бачу, багато посуду різного-різного. І є автомат, за допомогою якого можна зробити різні страви, напої, навіть морозиво. Дивіться, скільки тут у нас всього є.
Я зможу винести цей набір і наготовити пончиків і винести закази на отаких ось підносиках. Тут є кавоварка, чашки, а ще можна відкрити свою власну кав'ярню.
Це морозиво! Дякую.
Яка крута іграшка. Якщо чесно, я вам трішки заздрю, бо в моєму дитинстві ми їжу робили з піску. Якщо чесно, на зубах хрумтить не дуже.
Ти що, їла пісок?
Давай не будемо про моє темне минуле. А з таким набором ти точно будеш найпопулярнішим у дворі. Але дивись обережно, щоб твою їжу не з'їли, бо все-таки це не можна їсти, на нього можна тільки дивитись. Ні-ні-ні, я тільки попередила. Напевно, немає в світі таких людей, які не люблять загадки і таємниці. Став лайк, якщо знаєш, де твої батьки ховають солодощі від тебе. А наступна наша іграшка – це сюрприз-таємниця.
Що це?
Що це?
Я ж кажу вам, це таємниця.
Вау.
Так.
Дай!
Добре, добре. Насправді це не яйце дракона. Якщо взяти з собою цю іграшку на вулицю, можна зібрати біля себе великий натовп і зробити цікаву розпаковку, бо ніколи не знаєш, що тут знаходиться.
Я багато про них чула, але саме в цій іграшці знаходиться лялька єдиноріг і всякі штучки, які потрібні для неї.
А ще цікаво, що яйце після розпаковки може перетворитися на гойдалку. Там буде відпочивати наша лялька єдиноріг та читати книжку. Там є все у наборі.
А тепер наша улюблена рубрика «Розпаковка». Я їх так люблю, мені навіть розпаковувати.
Вау, а що це?
Клас, а далі ще потрібно.
Давай. О, <gasps> о ні, це не...
Вау!
Це паспорт!
Да, це можна підписувати, щоб...
Тримай, це тобі.
3, 2, 1, ап. А ось тут сосочка і бутилочка.
Тут так багато всього, а ще можна відвести ляльку у нашу кав'ярню, де ми робили пончики і морозиво. Причому професійно.
Тут одіяльце.
Клас!
А ось так, так. Спи, моя радость, спи, моє сонце.
А тепер скажіть мені, чи є тут фанати мультика «Як приборкати дракона»? Невже ніколи ніхто не мріяв дома мати такого крилатого друга? А зараз ми розкажемо про всі його круті фішки.
Виглядає він справді чудово. Звуть його Беззубик. У нього такі гарні крила, і він зроблений з м'якої піни, щоб йому було краще літати.
Мені завжди подобався дракон. Зараз я попробую його приручити.
Схоже, він зовсім не ручний, пані Аріно. Тримай цей пульт, він тобі допоможе з ним справитись.
Говорити про дракона можна довго. Але що то за дракон, який не вміє літати? Давайте покажемо, на що він здатний.
Цей дракон обожнює свободу. А ще йому можна змінити хвіст, і це попливає на його політ. Але йому буде в хаті трошки тісно, тож треба його запускати на вулиці.
Наш дракончик має всередині акумулятор. Він може літати 10 хвилин, але треба мати зарядку. І якщо ти хочеш його взяти на вулицю, то треба мати під рукою повербанк.
Всі в дитинстві хотіли гелікоптер, але я візьму краще. Це такий дракончик.
Чудово бачити, як збуваються чиїсь мрії. Тримай!
А про цю іграшку не чув тільки той, хто зараз знаходиться у космосі. Але і там всі чули, бо МУНБОЛ підстрибує вище неба.
Ідеальнішого варіанта для вулиці не знайти. МУНБОЛ дуже стрибучий. З ним можна гратися і самому, і з друзями, і з нашим робопсом.
При записі цього відео ні один робопес не постраждав. Чесне слово.
Крутість мунбола в тому, що він легенький, добре сидить у руці та високо стрибає, а ще він гарненький.
Не можна гратися годинами, і його не можна розбити об землю. Стережись підробок. Вони дуже швидко рвуться і погано стрибають.
До речі, стережися тих, хто буде тебе постійно просити погратися з мунболом. Так можна скоро і без нього залишитись. До речі, а можна? Що ж, друзі, сьогодні ми оглянули 6 кльових іграшок, з якими можна пограти на вулиці.
Сподіваюсь, тобі сподобалось.
З вами був Будинок іграшок, а ще робопес, який був теж довольний знятися в цьому відео.
Дякуємо за лайк і підписку. Дуже скоро побачимось з вами. Бувай!
Бувай!